Що аж хата тряслася. Таке ще зло на їх взяло на тих русських, думаю, що б воно їм на голову впало. Скільки ж будуть нас мучити?
Угу.
І таке відчуття, що зараз має щось зірватися. І тільки так подумав, через дві секунди бабах! І світла не стало.
І в нас не було.
І не було світла, попали. Перший дрон попав, не збили. Потім я почав молитися. І чую, гудуть з усіх сторін ті дрони, і справа, і зліва, і з Конотопу, з сторони Конотопа, і з Білопілля, і, і з Косовщини. Просто чути, як літають і гудуть, а наші строчать їх. Прожектор такий, що на весь город видно, і аж іскри йдуть по всьому небі, так луплять.
Це в дванадцять часов ночі було.
Це вже пізніше трошки. Ото десь пів перших почали, і, і, і це десь, мабуть, вони пару годин.
Я це оце бачила я.
А я, а я весь час молюся.
І я це бачила. І я молилася.
І, і, і скільки, скільки молився, аж до кінця, скільки бомбили, стільки я молився.
Угу.
І потім вже заспокоївся, я вже заснув. А, ще, ще чую це. Чую, хтось кричить по вулиці, бігає. Кажу на жінку, якийсь п'яний ще не спиться, тут бомблять, і він ще напився, бігає.
Угу.
А це виявилося, не п'яний бігав, військові бігали по вулицях наших, кричали: люди, ховайтеся, ховайтеся, біди не могли ради дати. Вони розуміють, що одночасно з усіх сторін куча дронів, що біда може бути.
Угу.
І це в нашому районі також, там було скупчення якраз їх, і видно били.
Ну, ми це все чули, чули.
І, і зранку вже, коротше, зупинилося, це все затихло, читаємо новини, було десь дванадцять дронів, і всі збили до одного, тільки одного не збили.
Угу.
Ото той, що ми проспали, то не збили, а вже коли почали молитися, всі до одного збили.
Угу. Угу. Я теж чую, бу.